Вітаю вас, шановні друзі! Слава Україні! І роблю е, другу частину, де я вам палац демонстрував і казав, що наступну серію я зразу вам зроблю як продовженням на цю Sony. Але вона буде не одна. Наступна буде... Я покажу вам їх дві сьогодні, але вони будуть відрізнятися однозначно. І я думаю, що вам це сподобається. Тому що це, ну, ну такі ветерани, ветерани касет. Звісно, ми спробуємо цю соньку теж калібранути, е- записати. А що будемо затягувати? Давайте вперед починаємо. І ви перед собою бачите дві Sony, дві однакові касетки. Але ні, вони не однакові. Різниця між ними в три роки. Ось ця касетка сімдесят другого року. А ось ця касетка, а вона, бачите, нічим не відрізняється. Ну, во всяк випадок, принаймні, от, е, поліграфію я поки що не бачу, ми зараз будемо розглядати. Друга касета шістдесят восьмий рік, сімдесят другий, шістдесят восьмий. І ми почнемо їх розглядати. Ну, по-перше, бокси. Бокси однакові. Мають логотип Sony, Made in Japan, це такий відбиточок. І аналогічно шістдесят восьмого року теж такий самий має. По... Так, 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 по напису. Давайте я таку ближче зроблю, щоб вам всім, всім було видно. Так. Ось тут. Теж все ніби однаково. Да. Логотипчик компакт касет. Торці однакові. Так. І та-дам. Так, Sony, компакт касет шістдесят хвилин. Тут так само. Love Noise, A B, тра-та-та. Текст знизу. Capture the strange and delicacy of every sound. І ця касета має аналогічний напис. І, ну, і Made in Japan. Зовні, звісно, ніякої різниці. Хопа, ой. Р.
Оце сімдесят другий. Ліворуч сімдесят другий рік. А от вам, бачите, і вся різниця. сімдесят другого року. Ой, а що це нема? Во, <laughs> от бачите, я от теж побачив її різниці. Дивіться, сімдесят другий рік. Має гвинти. Я вам тако, давайте я тако поставлю вам. Поки ви на них дивитеся, я поміняю собі очі. Буквально сек. Бачите, різниця. Має гвинти, вона розборна в сімдесят другому, а в шістдесят восьмому вона паяна. Нема гвинтів. І оце біда. Оце біда. Так. Ну, давайте, от ми якраз от бачите, ця сторона А і ця сторона А. По наліпках є різниця. Є різниця. Подивіться на стрілочку цю, подивіться на ці, на стрілочку ось цю. Відрізняються. Тут є напис автосенсор, тут його немає. Ну, тут, звісно, от для апаратів сімдесятих років ось такий металізований автосенсор. Коли головка бачить е, оцей ракордик металізований, замик, про, про, происходить таке замикання і спрацьовує е, автостоп. Ось такі от були перші, от з таким металізованим. Тут вже звичайно, звичайна стрічка з фірмовим кольором таким е, стрічечки на початку. Ну і так як це шістдесятка, має ракорд червоний. Ось. Але ось тут є такі відмінності. Зверху ніби нічого. Е, тут більше все ж таки червоного кольору, займає трішки більше половини. Тут навпаки білий колір займає більшу половину, червоного менше. Сі шістдесят, як тут написано, і як тут написано. Більш скромніше. Бачите? Ось так от виглядає вся ця різниця. Так, друга сторона. Приблизно вони намагалися створити щось е, однакове, але так само мають, бачите, різницю. Е, сімдесят другий рік. Червоний колір такою рамочкою зробили по, по краях. І тут на стрілочку зайшло воно отак от. Чого немає на цій? Тут тільки червона стрічечка, така смужечка з самого низу йде. А стрілочка в, е, в червоному такому овалі. Теж, ну, всі шістдесят ось так. От, а тут так. Різниця, різниця є. Так. Тепер На шістдесят восьмому році є на, на самій касеті серійний номер нуль два п'ятдесят шість десять. Серійний номер є. Ну, понятно, що на торці немає. Так. А на цій касеті сімдесят другий рік. Я взагалі... А, ні, ви бачите, збрехав, збрехав, чуть не... Є на торці. На торці у нас що? п'ятдесят дев'ять двадцять вісім. Так, давай, давай. дев'ятнадцять. Серійний номер, бачите, присутній на торці. Це сімдесят другий рік. Так. От ми і бачимо всю отаку різницю. До речі, по прокладках тут графітні чорного кольору, а тут білого кольору. Ну, вони вже давно не білі. От. Але я розібрати немає як, щоб, е, як то кажуть, подивитися, е, що то за папір. Але, думаю, він не графітний папір. Папірчик, ну, скоріше за все, якийсь інший, але не графітний. А графіт ось тут. Графітна прокладочка саме тут. Бачите, вся різниця. Вся різниця. Ну, вони, тобто, не то, щоб я не хочу сказати, що мало, але дуже багато чого, чого змінилося за три роки. От з шістдесят восьмого року по сімдесят другий. Різниця все ж таки присутня. І мені подобається, що цю можна хоча б розібрати. Так. Ну, давайте подивимось е, саму стрічку. Ну, ракорд. Бачите, металізований, ви вже... Давайте я ще покажу. Металізований ракорд, який допомагає спрацювати апарату на автостоп. Дуже коротенький, я б сказав, дуже... Ух ти, йо-майо. Опасна штука. Вона нерозборна і бажано би її переклеїти. Тому що якщо відірветься, а він відірветься, тому що тут настільки вже, бачите, пересохший той скотчик. От. Він пересохший. Ого-го. Це треба буде якось, значить, витягнути сюди ракорд і стрічку, переклеїти, і тоді можна сміливо наматувати. Я не хочу зараз пропускати її. От. Тому що, тому що хто його знає, не хочеться потім ломати, розбирати. Воно все вийде, але будуть трішечки, видно, як то кажуть, сліди вскриття. Тому не будемо далі намотувати. Так, тепер ця, сімдесят другий рік. Червоний ракорд. Це шістдесятка і стрічка. Давайте тепер з шістдесят восьмого року. шістдесят восьмий у нас буде знизу.
Так. Угу. Різниця, я вам скажу, дуже схожа. Ой, не дуже схожа. Мені нагадує, я в попередньому відео показував палац, і в палаці якраз ось дуже схоже на, на цю стрічку. І хіба що я вам зараз дістану той палац. Секундочку. Так, я на місці. Знову беру ж ці сімдесят другий, шістдесят восьмий. І ось знизу палац. Так. Ага, ні, все ж таки палац по кольору ближче до сімдесят другого року. На шістдесят восьмий вона явно не, не дотягне. Ну, шістдесят восьмий зразу видно, що не співпадає по кольору. От щось, бачите, палац, палац по кольору щось посередині між шістдесят восьмим і сімдесят другим роком. Щось, ну, ближче все ж таки от, от до неї. Але ця набагато темніша. Так що ось, ось такі у нас ландиші. Так. Е, що ми зробимо? шістдесят восьмий рік. Е, ну, калібрувати я зараз, мабуть, що не буду. Тому що, ну, опасно, якщо воно зараз замотає. Хіба що, блин, ну, попробувати обережно протягнути. Якщо вона обережно намотається. Так. Так, думаю, що ми спробуємо і цю шістдесят восьмого року калібранути. Я ж так думаю, що вам всім цікаво, чи потягне дека такого старця. Ну і цю, звісно. Ця хоч розборна, але вже не так страшно. Давайте перейдемо, спробуємо калібранути. Так, я пропоную спочатку калібранути сімдесят другий рік касетку. сімдесят другий рік. Наскільки я пам'ятаю, сімдесятих років Sony, ну, доволі непогано ще можна відкалібрувати. Так, ставлю все в нульових положеннях. Так, перемотка. Нормальна перемотка, я б сказав. Калібровка.
І понеслось. Так, по рівню у нас там доволі непоганий запас. Біас. Тепер давайте по підмагнічуванню. Так, біас у мене ліворуч до упору. Тепер рівнем піднімемо. Ну, якщо піднімати до того моменту, щоб додати біаса, ну, приблизно в такому положенні такого старигана ще можна прописати. Або вирівняти тако, дивіться, ми раз зробимо. Ось такою калібровкою, дивіться. Ну, просто взагалі бомбезно. Так, пропоную щось дозаписати. Так. Де наша музика? Де наша музика? Так, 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 так. Музика. Музика. Так, запис.
У кожного є свій дім, і навіть на лінії фронту. Він завжди поряд, у думках, у серці. Коли заплющую очі, бачу поріг, де пісня лунає, як тихий потік. Там голос мами, що ніжно гукає, і сонце світанком серце шукає. Там босі стежки крізь росу у саду, там дім не згорить, я туди ще прийду. Я чую, як брат у дворі щось співа, і серце стискає ще трішки, ще два. Я був у пеклі, де тінь і вогонь, де кожна хвилина – це бій за життя, та в думках моїх стіл і тепло. Вечір з рідними сіє добро. Я бачу, як доня вчиться ходить, а я в бліндажі, де тиша болить. Я мушу триматись, не здамся в бою, бо мрію вернутись у хату свою. Це не просто війна, це шлях додому, і кожен метр
Так, я зупиняю, щоб до кінця не тулити. Що вам скажу, як для такого старця доволі непогано. А тепер пропоную шістдесят восьмий рік калібранути, і якщо відкалібрується, спробуємо і її трішечки записати. Sony шістдесят восьмого року, друзі. Це взагалі... Якщо чесно, таку касету давно пора відправити на пенсію. Вона має просто займати достойне місце в колекції, для того, щоб вона там просто зб... Так, давайте тако. Я залишу в, в тих самих налаштуваннях. Тих самих. І подивимося, що буде з касетою. А, давайте спочатку. Так само мотається тихенечко. Ну, шикарно. Я б сказав, шикарно. Так, ну що, калібровка. Дивіться, ручки в тих самих положеннях і тільки трішки має різницю. Я можу навіть ось цю калібровочку прибрати. І дивіться, вона, йомо, вона ще краще калібрується, ніж, ніж сімдесят другий рік. Видно, в хороших руках була, зберігалась вона непогано. Подивіться, ну, біос, звісно, залишається в, до опору ліворуч, на, на, скажімо так, на двієчку рівень підняти. І дивіться, який результат. Ха. Так, ну давайте її спробуємо. Бачите, на цій касеті навіть не прийшлося особливо другу калібровочку використовувати. Так, ну що, запис.
Крок до мрії. Спогади про дім, як світло в пітьмі, вони дають сили, коли на війні. Кожна молитва, як щит у бою. Я живий, бо в серці тримаю сім'ю. Мій дім не вогонь, мій дім не руїни. Він чекає, і я повернуся. Спогади про дім не просто слова, це моя ціль і мрія моя. І скільки не буде доріг і тривог, я знаю, додому веде мене Бог.
Я знаю, додому веде. Мій дім, він чекає, і я повернуся.
Друзі, що я вам скажу? Ну, не можна домахуватись до таких старців. Вона просто, ну, багатьох старців ця Сонька натягує. Є, звісно, такі там огріхи, от коли була пауза, бі-, білий шум був присутній. Але ж, ну, йо-моє, коли м-, е, музика грала і не домахуватись, це було чудово. Ви бачили, я трішечки на ходу підняв калібровку е, еквалайзера, додав трішечки високих. Тому що коли було на, по нулях в режимі нормал, буквально трішки відчувалося, що не, не вистачає високих. Але вона по калібровці, ця касета, показала доволі непогані результати. шістдесят восьмий рік, друзі. Так і хочеться сказати, фірма віників не в'яже, а як в'яже, то тільки фірмові. Друзі, слухайте, я, я здивований. Вони нас так зберегли, збереглися, а особливо за шістдесят восьмий рік. шістдесят восьмий рік, йо-моє. І вона доволі непогано відкалібрувалась, витягнулась. Вона краще відкалібрувалась, ніж ця. Там буквально, ну, трішечки на калібровку еквалайзера е, ця от витягнулася. А ця без калібровки еквалайзера зайшла. Хоча, скажімо так, і та, і та касета, сімдесят другий рік і шістдесят восьмий показали гарні, гарні результати. Ці касети теж можуть бути ще, як то кажуть, в ходу. Хто захоче надати їм друге життя, вони ще можуть вас порадувати. Чудові касети, нема що сказати. Фірма, от Sony, Sony є Sony. На цьому, друзі, все. Сподіваюсь, не дуже затягнув. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, що думаєте з приводу таких пенсіонерів. І на цьому все. Слава Україні!